Чели, тікайте!
Челы, тікайте!
Дощ вам не надий!
Тікайте всі!
Ау!
Тікайте!
Сама тетя в футболці і шортах.
Челы! Челы, смотри, а та тетка э, без кепки и без... э, И вообще в шортах.
Ні, все успокоилось, нормально.
Челы, убегайте!
Кажуть, молнію дерево запалило.
Им вообще пофиг, они идут.
Нема.
Челы, убегайте!
О!
Але я не бачив.
Челы!
О!
О! А подивіться на там ш- на ті сходи.
О, бачу, бачу. Одне й те саме місце.
Блин, оно разве что вот так и вот там блискавка, и все.
Ви бачите теж це?
Да.
Да. А там жорстко димить.
Е, Що? Там що, дом загорівся?
Там дуже.
Воно.
О! Там дом.
Диміще.
Там дом згорів.
Дом загорівся.
Що таке? Де? А, бачу.
Воно, бачиш?
Да, да, отам, наверное, там, наверное, дом
Куча диму. Воно.
Так це може бути просто туман.
завалив.
Не може бути такий туман, що відділяється від тумана.
Туман, що виділяється у тумана.
О!
Не може бути такого.
Дуже логічно. О! Вдарило жорстко.
В общем.
Елки-палки, но оно попало там возле домов. Домов.
А туди вообще в дом попало, наверно. Не може де- дерево було бути таке, якщо це не дуб.
Блин, я, я сейчас просто
Або баобаб.
Знаєш, якщо оце дерево впаде в нашу сторону, то е, він, він може просто
боюсь, что от этого дерева ударит, и оно просто сюда полетит.
Та нічого не вдарить, хай воно, якщо є, то тільки далеко.
все, а на нашу.
А якщо він впаде в цю сторону, то цьому.
Боже.
е, ва- е, то цьому бандеромобілі капець.
А машине, наверное, пиздец, если, может, если молния ударит.
Да-да-да, где-то ударил.
Там не треба, що цей генератор робить.
Та ні, він же ж падає отак от, а
Вау!
Там тільки що чорна молния була.
він трошки.
Нет, только он будет падать вот
Кучу!
Я смотрю, у мене или у мене отделилось, що там
сюда.
Що?
молния була, но у мене,
Тут.
Що?
наверное, було похоже, що це на чорну молнию.
Оно! Там, там, там дим, куча.
Це повний.
В будинок попало, я бачив.
Я типу смотрю, смотрю вот туда и вот там молния херачит, там что
А якщо ще шарова?
Так, в общем, тут, тут, тут.
Шаровая, закрываемся в хате, да и все.
Якщо ша- шаровая, тут, тут, мабуть, давно будь. Тут близько куча.
Ні, ну ви хотіли е, на річку піти купатися? Ідіть купайтеся.
Да. Купля... Купаємося на річці.
О, а, ты, ви- ты видела там только что так сверкнуло? Да.